Відомий багатьом людям Зігмунд Фрейд, він же Сигізмунд Шломо Фрейд, з'явився на світ 6 травня 1856 року. Якось на одній з лекцій він сказав:
My name is Sigmund Freud.
Так, вам не почулося, Зігмунд Фройд. Саме так вимовляє своє прізвище вчений у документальному фільмі, що транслюється у лондонському будинку музеї Фройда на Марсфілд Гарденс. Питання, як вірно вимовляти українською Фройд чи Фрейд, втрачає свою актуальність, оскільки німецька мова набула широкого вжитку серед українських інтелектуалів на початку ХХ століття, то й писали вони, відповідно, Фройд. Саме так в основному передавали прізвище вченого українською ті його послідовники, що працювали з доробком науковця на територіях, де російська мова не була поширена, наприклад, в Галичині. Батьки засновника психоаналізу були з України. Якоб Фройд, батько Зігмунда, народився 1815 року в місті Тисмениця Івано-Франківської області і провів там перші 25 років свого життя. Українське коріння цієї родини простягається досить глибоко. Протягом багатьох поколінь Фрейди мешкали в місті Бучач, що на Тернопільщині. Дослідження родинного дерева Фрейдів по надгробках єврейського кладовища в Бучачі показує, що вперше це прізвище з'явилось там у 1710 році. Воно пішло від жіночого імені Фрейде, таке ім'я мала прабабуся Зігмунда, яка жила в Бучачі. Тоді євреї не мали прізвищ, але після приєднання цього регіону до Австрійської імперії в 1772 році влада змусила євреїв отримати спадкові прізвища. Умови були такі: прізвища мають бути приведені до німецьких. На той час існувала заборона на використання старих єврейських прізвищ. Тому сім'я отримала прізвище Фрейд на німецький манер. Загалом 4 покоління Фрейдів народилися в Бучачі. Діда Зігмунда Соломона Шлома Фрейд, народившогося в Бучачі, тяга до знань привела до Тисмениці, до єврейської школи по вивченню Талмуда. Там він оселився, одружився і згодом в нього народився син Якоб, майбутній батько Зігмунда Фрейда. На відміну від свого сина, він залишився у Тисмениці назавжди. Мати Зігмунда Фрейда, Амалія Натансон, теж народилася в Україні 18 серпня 1835 року у місті Броди на Львівщині. Сім'я її батька проживала на цих територіях з 17 століття. Вони були відомими в регіоні торговцями і равінами. У Львівській області й досі можуть проживати родичі Амалії Натансон. А ось бабуся Фрейда по лінії матері була одеситкою. Саме тому, до речі, до 16 років Амалія Натансон жила в Одесі разом зі своїми братами. Більше того, до столиці Австро-Угорщини Натансони перебрались не у повному складі. В Одесі залишились брати Амалії. Отже, на роль малої батьківщини засновника психоаналізу в рівній ступені можуть претендувати Бучач Тернопільської області, Тисмениця та Броди. Ніякого протиріччя тут не буде. В першому із згаданих міст проживали багато поколінь пращурів по батьківській лінії, його дід Соломон та прадід Єфраїм. У Бродах зберігся єврейський цвинтар, заснований ще в 1889 році. Там лежать двоюрідні брати і сестри Фрейда, їхні діти та онуки. Запитання тільки, чи зможуть місцеві краєзнавці визначити їх за написами на надгробках, зробленими на ідіш. А ще до наших днів у тих же Бродах дожила старовинна синагога, яку без сумніву відвідували предки знаменитого психотерапевта. В Соломона був невеликий бізнес по перевезенню тканин. Згодом до бізнесу долучився Якоб, який і продовжував діло батька, коли той вже відійшов від діл і доживав свій вік в Тисмениці. Коли Зігмунду було 27 років, його літній батько в липні 1883 року раптом надумав відкрити в Одесі власний бізнес. В Одесі Якоб відкрив мануфактурну крамницю. Це був час, коли в місті розквітала Сонька Золота Ручка. Неофіційні побори, які вимагали місцеві царі-молдаванки, здавалися Якобу забагатими. Він відмовився платити, і вночі його крамницю підпалили, де все згоріло дотла. Якоб поїхав до Вени ні з чим. Фрейд теж мав зацікавленість Одесою, але по лінії психоаналізу. В 1909 році знайомий психіатр написав Фрейду листа, в якому йшлось наступне. Колега на ім'я Вульф тепер проживає в Одесі. Він дуже цікавиться психоаналізом. Я знаю його як людину активну та достойну довіри. Але в матеріальному плані він знаходиться в дуже неприємній ситуації. Можливо, ви зможете направити до нього пацієнтів. Я вважаю, що він звернеться до вас особисто, так як він питав вашу адресу. Мова йшла про психіатра Мойсея Вульфе, уродженця Одеси. У 1911 році, після особистого знайомства з Фрейдом, Мойсей вступив до Венської психоаналітичної спільноти, а в 1914 році в праці історії психоаналітичного руху Фрейд вказав на відсутність у Франції та Америці якихось укорінених наукових традицій і зауважив, тільки Одеса має в собі містера Вульфа, представника аналітичної школи. З Одесою Фрейда також пов'язує відомий випадок одесита Сергія Панкеєва «Людина-вовк». Фрейд з ним працював упродовж 4 років та на основі праці з пацієнтом сформував ключове поняття для психоаналізу первинної сцени в тлумаченні сновидінь. Випадок Панкеєва, до речі, Фрейд описав у монографії з історії одного дитячого неврозу, завдяки чому одесит увійшов до анналів світового психоаналізу. Саме в Одесі, до речі, вже з'явився центр розвитку цього новаторського напрямку психології та медицини. Ось така українська історія про коріння найвідомішого батька психоаналізу. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал.